Вітаю! На зв'язку Олександр. Починаємо з вами невеличку серію відеоуроків на тему основи JavaScript. В даному курсі ми розберемо з вами фундамент, який потрібен для того, щоб або бистро, швидко зануритися в тему, або орієнтуватися в вже написаному коді, наприклад, нейромережами. В даному відео трошки розкажу вам про основи і про а, декларацію змінних та типи, типи даних. Перед початком JavaScript – це мова програмування. На відміну від H T M L і C S S, це вже фактично повноцінна мова програмування, і вона має певні свої особливості. Отже, ключові задачі мови програмування. По-перше, прийняти на вході якісь дані. Майже завжди, майже точно, у нас є якісь дані, навіть якщо їх на вході явно немає, то вони вже задані програмістом, який, власне, написав там всередині коду. Тобто дані все в будь-якому випадку є, і ми в будь-якому випадку з ним працюємо. Друге, значить, ми прийняли дані, далі ми виконуємо якусь обробку з цими даними. Або створюємо нові дані, або обробляємо там поточні, це вже не має великого значення. Має значення те, що у відповідь ми повертаємо нові дані уже, які були там згенеровані в результаті обробки. Паралельно можуть бути виконані якісь операції з чимось, особливо в випадку з JavaScript. Наприклад, JavaScript може редагувати H T M L, змінювати класи, там створювати чи видаляти цілі блоки і так далі. Тобто він фактично з H T M L може майже що завгодно робити. А значить, що це можна сприймати як, власне, як операція. Додатковою операцією можна назвати отримання даних, відправка запиту на якийсь сторонній сервер, отримання звідти даних нових ще додаткових, і потім їх там аналогічна обробка. З чого взагалі складаються от ключові речі в програмуванні, без яких взагалі ніяк? Перше, змінна. Давайте будемо вважати, що змінна – це певна комірка в оперативній пам'яті, з всередині якої є там дані, які можуть бути різних типів. Є ще поняття функції, воно майже завжди використовується, є ще там класи і інші штуки, які ми в даному відеокурсі не будемо розглядати. Головне це те, що значить, от поняття функції – це фундамент, і функція – це, от, можна сказати, окрема частина коду, яка має, ну, власне, сам код всередині, там може бути будь-яка логіка, можуть навіть інші функції бути всередині, це не має значення. Значить, будь-яка логіка всередині. Але головне, що, перше, вона має назву, за цією назвою можна до неї звертатися і можна викликати її багато разів. Вона має аргументи, це тобто вхідні дані, які вона приймає. І вона має результат, це там логіка обробка, і результат це, власне, а, дані, які вона повертає назад. Тобто, іншими словами, функція — це от такий, така фундаментальна одиниця програмування, яка сама по собі вже е, є повноцінною програмою. Оператор додатково використовується у нас ще таке поняття, це тут додатковий елемент, який логічно просто зв'язує інші елементи. Ну, на прикладі буде максимально зрозуміло. Перейдемо з вами поступово до коду. У нас є, а, значить, в JavaScript є два поняття. Тобто, якщо в деяких мовах програмуваннях є у нас тільки змінні, змінні, то в JavaScript у нас є змінні і константи. Що, в принципі, логічно можна зрозуміти їх суть і призначення. Суть змінної в тому, що ми можемо змінити її значення. Тобто, наприклад, я пишу а, тут от створюю змінну, потім міняю її значення, і це буде там повноцінно працювати, все буде добре, помилок не буде. Але як тільки я спробую змінити значення для константи, по-перше, мені редактор уже відразу це підсвічує, що це є а, така отут помилочка. По-друге, в мене відразу буде отут індикатор того, що це помилка, і навіть покаже, де саме у нас тут помилка знаходиться. Отож, константа – це комірка даних, яка не змінюється. Ви там не можете переписувати ці дані, міняти їх, просто замінювати їх новими і так далі. Хоча є, звісно, нюанси, скоріше за все, з масивом константою ви там щось, якусь частину операції можете зробити, частину ні. Але зараз не будемо це заглублятися. Припускаємо собі, просто запам'ятовуємо, що з константу ми не редагуємо. Змінну ми редагуємо. Старий варіант запису змінної – це var. Var від слова variable, тут все, в принципі, зрозуміло. Let, можна сказати, що це походить від слова нехай. Нехай змінна name буде дорівнювати Олександр. От таким чином це а, приблизно працює. Var ми, значить, var — це застарілий формат, в нього є певні проблеми. Я планую про нього про це розказати трошки пізніше. Зараз ключове, що нам треба запам'ятати, як саме декларується зміни, поняття декларації, тобто створення змінної. І а, давайте поглянемо на перші два рядочки нашого коду. Треба вимкнути трошки. Ой, справився.
А, так от, перші два рядочки. По-перше, спочатку ми створюємо змінну, кажемо, нехай name буде дорівнювати Олександр. Таким чином ми от створили її, і далі, а, наприклад, ми можемо щось там із нею робити, наприклад, її десь показати. Про функцію ми розповім, я розповім чуть пізніше. Так от, а, ми створили змінну, і у нас вивелось вже, з'явилося ім'я. Потім ми можемо, якраз зараз розумію, що а, попереднє відео, варто було подивитися попереднє відео про JSON та типи даних, де я якраз розказував ці типи, і тому що з одного боку мені треба розказати змінні, а з іншого боку тут уже різні типи даних е, записані. Ну, але будемо все одно їх коротко розглядати. Отже, а слово let ми використовуємо виключно для створення змінної. Бо це важливо. Якщо у випадку з var це може спрацювати, от я зараз запускаю, в мене помилок немає, то у випадку з let це вже не спрацює. Це також один із важливих, скажімо так, плюсів насправді змінної, це методу декларації let, тому що він явно показує, що значить, ага, отут ми змінну створили, а тут ми її міняємо, міняємо її значення. І для того, щоб змінити значення, достатньо написати назву змінної, дорівнює і написати нове значення. А не обов'язково в JavaScript задавати значення для змінної. Ну, наприклад, якщо я зараз тут це закрию, а тут Олександр видалю, тоді ми побачимо, що якщо не задати, тоді змінна матиме тип даних undefined, тобто значення не знайдено ніяке. І а, ми можемо його там при необхідності редагувати. При цьому, якщо я оцю змінну не задам, також особливий такий нюанс, я її не задаю і викликаю, тоді це також буде помилочкою, тому і задавати в нашому випадку обов'язково. Отже, ми вже маємо якусь змінну name, ми вже її, їй задали якесь значення окремо. А ми вже маємо константу вік age, і це значить, що ми можемо з ними щось зробити. Що ми можемо з ними зробити? Наприклад, ми можемо їх закинути у функцію, а потім виконати цю функцію. І давайте я щось подібне для вас якраз намалюю.
Наприклад, ми створюємо функцію. Для того, щоб створити функцію, також додатковий, це декларація функції, фактично отут. Ми аналогічно, як у випадку з const і len, let, ми прописуємо це ключовий, ключове слово function, і тоді ставимо там пробіл і пишемо назву функції. Аналогічно, як і тут. Більше того, ми можемо навіть... Е, ні, не буду зараз з цим грузити. Коротше, функція записується наступним чином. А обов'язково для того, щоб декларувати функцію, необхідно написати, от бачите, він підкреслює, необхідно написати тут дужки, звичайні дужки. І а, ви можете або, ну тут, якщо ви нічого всередині дужок не пишете, тоді це значить, що це функція без аргументів. Якщо ви щось сюди написали, це значить, що в цієї функції є аргументи. І далі, що нам зробити потрібно з нашим текстом. Наприклад, ми можемо взагалі, от із гарного прикладу, ну це давайте так спробуємо. Окей, у нас є функція print, і вона вже в даному випадку функція просто виконує певну операцію. Насправді вона викликає іншу функцію, функцію log, яка знаходиться всередині об'єкту консоль. І ми бачимо тут уже JSON parse, який ми розбирали в попередньому уроці про JSON. Але зараз трошки не про це, зараз ми просто розуміємо, що console log – це внутрішня вбудована функція, яка дозволяє нам вивести певний текст безпосередньо в а, консоль. В даному випадку в мене консоль у вигляді дебагера всередині самого редактора коду. Якщо що, це у мене зараз PyCharm відкритий. Аналог WebStorm. Тож, повертаємося до функції. Ми можемо, що ми з функцією можемо робити? Ми можемо а, також, ну, цікавіший приклад, давайте зроблю print name. І тут я можу зробити аргумент а, якраз name і age сюди. А всередині викликати от нашу функцію, яка у мене вже є. І, наприклад, давайте я зроблю отак, тільки без привіта. І погоджусь на те, що мені запропонувала нейромережа. А отож, у мене є вже функція printName. І тоді я можу, наприклад, print зробити тільки привіт окремо, потім а, написати printName, а потім написати ще один print, наприклад, А, ну, нехай. Там, я хотів сказати, як справа, щось типу того, але нехай буде це щось таке. Тобто, фактично, я вже викликаю функції, і причому функції, які створив я сам. І це значить, що от у мене певна логіка, яка там виконується з даними, і потім вже я отримую, я передаю на вхід певні дані, тобто ім'я і вік, наприклад. Потім я виконую, роздивлюся, чи тут все в порядку, в принципі, більш-менш. Значить, потім я а, виконую цю функцію, то вона що робить? Вона якраз передає ці дані, потім їх а, обробляє певним чином і повертає у відповідь. Чи насправді в даному випадку вона їх не повертає, а в даному випадку вона виконує якраз функцію. Вона просто от виконує якесь інше. Для того, щоб а, у нас функція саме повертала, тобто, наприклад, а, get, наприклад, не name, а greeting, тобто отримати привітання, є така от штучка всередині функції, як return, повернути. Ось. Так, так воно пишеться. Просто ми пишемо return і прописуємо сюди або змінну, або а, конкретне фінальне значення. Наприклад, я би зробив так, що я пишу let а, result дорівнює, і у нас там потім якийсь певний результат є, а тоді я пишу return result, і на цьому все. Відразу також от, е, зверну вашу увагу на оператор. В кінці рядка, як ви бачите, є крапка з комою, яка символізує про те, що рядок закінчився. А насправді його не обов'язково в JavaScript ставити, але якщо ви його ставите, ну, типу, для чого може бути необхідно? Для того, щоб ви різні частини коду в один рядок написали. А, як правило, там це для мінімізації коду використовується, але, типу, самостійно мінімізовувати необхідності немає, це зазвичай роблять спеціальні а, інструменти. Тому, ну, от воно ще також додатково пише, що мені немає необхідності робити цей а, name, але якщо я додам, наприклад, зроблю result, якось його додатково розширю, наприклад, років я напишу окремо, і тоді воно вже сваритися не буде. І тоді вже скаже, що в принципі все в порядку. Трошки мене дратує, що воно дописує тут зайвий. Можливо, до речі, варто вимкнути одне налаштування.
У мене, схоже, дві нейромережі одночасно працювали. Ну що ж, я забіг наперед, а, але, а, ну, в принципі, я не дорозказав про getGreeting. Справа в тому, що у нас, а, наприклад, ми можемо зробити нову константу greeting, а потім зробити print і закинути її. А от особливість змінної, нехай буде, гарно, в принципі, виходить. Значить, особливість змінної в тому, що ми можемо в функцію передавати як відразу дані, оце у мене просто відразу текст в лапках. От ми бачимо, що він зелененький, ми пам'ятаємо, що зелененький — це текст. В більшості випадків, в більшості якраз кольорових схем. Але а, ми можемо цей текст записати всередину функції, і потім її запустити. І ми побачимо, що у нас якраз і такий принт зі змінною всередині спрацював, і е, такий принт з звичайним значенням. Давайте ще відразу коротко вам розповім про функції об'єкту консоль. А для чого вони можуть використовуватися? В нашому випадку вони е, не покажуть якоїсь наглядної різниці, це простіше, напевно, що відразу в браузері дивитися. І давайте спробуємо вам тут показати. Якщо я, наприклад, пишу консоль соль і пишу тут просто log, і, ну, давайте от буду пробувати щось, наприклад, тест отак написати. Тобто в мене є проста а, функція log, яка каже, що от за, написати в сюди в консоль написати певний результат. І ось ми бачимо, що ми вивели сюди тест. А ми можемо... Що ти хочеш? Ніякого тут шахрайства немає. А, так от, ми можемо це замінити на, наприклад, на трошки інше. Наприклад, якщо ви напишете тут info, тоді а, поряд з тестом буде такий символ. Якщо я напишу warn, тобто попередження, тоді текст буде жовтеньким. Якщо я напишу тут error, тоді текст буде червоним. І, власне, отут у нас є попередження, помилки і тому подібні штуки. От фактично налагодження — це наші логи, попередження — це якраз наші жовтенькі варни, а помилки — це якраз наші червоненькі. І, власне, для того, щоб воно в консолі якось яскраво підсвітилося, а більше того, що А у випадку з використанням warn та error воно ще показує там шлях, конкретні функції, які воно попередньо виконало до того, як дійшло до цього коду, для того, щоб вам ще легше було це знайти, то можна отакі, це мати на увазі і активно використовувати такі можливості. Власне, вони дозволяють для вам, значить, ось вони дозволяють вам активно спрацювати. Є ще, наприклад, функція clear, яка дозволяє просто очистити вам цей а, консоль. Тут, наприклад, я тут повиводив, а потім <laughs> взяв і очистив все. Ну, а, такі справи. Гадаю, на цьому можна відео закінчити. Ми розібралися з вами про те, що таке змінні, про якісь фундаментальні пункти, особливості мови програмування. Фактично, ми з вами розглянули функції. Не знаю, чи варто окремо розглядати, побачимо. Побачили різницю між змінними і константами. Побачили, що змінну можна задавати як variable, так і через нехай. І а, також навчилися користуватися об'єктом консоль і його внутрішніми функціями. Наприклад, console log – це спеціальна функція, яка пише в браузер, сюди на вкладочку консоль, пише будь-який текст, будь-які дані. Там ви можете таким чином виводити проміжні результати, і таким чином вам буде легше зрозуміти, що до чого. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.